Остання гра у нашій підгрупі була гра із командою Молотків, яка перед цим зуміла виграти у команди Нігерії і мала досить великі шанси пробитися в фінальну стадію змагань. Але для того їй потрібно було виграти у команди Жирак Грибова. Команда Жирак Грибова теж
І чекати.
могла пробитися і пробилася в фінальну стадію змагань, але для того їй також потрібна була перемога. Команда Молотків, окрилена попереднім успіхом, грала атакуючий футбол і надіялася, що вона легко переможе команду Жирак із Грибови. Олександр Петлюк, Роман Собчук. На перших хвилинах Жирак почав атакувати, але добре грав воротар команди Молотків. От удар по воротах Романа Собчука. М'яч пройшов рядом зі стійкою. Ігор Шпільман, Володимир Шостак. Удар потужний по воротах, але захисник взяв на себе цей удар. Кутовий. Знову удар Володимира Шостака. Головою на цей раз вже. Віталій Романюк буде бити штрафний. У нього дуже потужний удар. Попав у стійку. Ігор Шпільман, Олександр Петлюк, Роман Собчук. Грав пас. І воротар. Дуже добре зіграв цю випадку воротар. Роман Собчук обійшов одного, другого, пас на Колесника, удар по воротах. Бракує точності. Перший тайм закінчився з рахунком 0-0. Такий результат задовольняв команду Молодьків, але ніяк не задовольняв команду Жирак із Грибови. Потужний удар по воротах нападаючого Молодькова, але не попав. Штрафний удар. Вийшов Роман Собчук дуже добре зіграв, обійшов захисника і дав чудовий пас на Олександра Петлюка, який і забив переможний гол у цьому поєдинку. Дуже добре зіграв в першу чергу Роман Собчук, який пас видав. Ну і не схибив Олександр Петлюк. 1-0. Єдиний гол, який забила команда Жирак Грибова з гри у цьому поєдинку, виводить команду у фінальну стадію змагань. Дивіться і насолоджуйтесь. Грибова виграла цей поєдинок з рахунком 1-0 і вийшла у фінальну стадію змагань.